У нас сьогодні останні штрихи. <laughs> Останні штрихи підготовки до школи. Підстригли хлопця, пішли шукати рубашку. Рубашку клітчату таку, щоб поверх футболочки надягати зранку, коли прохолодно. Дівчачих повен ринок, а на хлопця немає. Обійшли вже кілька магазинів, тут заходимо до одного магазину, кажемо, є така м'якенька рубашка клітчата на хлопця? Вона каже, да, звісно. Достає нам рубашку, Ян її вдягає, він в неї просто втопився, там, ну, на папу нашого, 56 розмір. Я кажу, та ні, вона велика. Дивно, що вам не подобається. Тут же ж видно, що це оверсайз, от його розмір, це прям от на лицо. От, дивіться, як йому йде, як йому гарно. Я не розумію, чого вам не подобається. <laughs> А він стоїть, ну, як в пледі укутаний в той рубашці. Я кажу, це я так люблю, це раніше на ринок. Як прийдеш, це завжди вам так йде.